Вітаю вас, друзі мої. Перед тим, як почнемо обговорювати слідуючу, ну, наступну тему нашу, э, я хочу передать привет своим друзьям, которые живут в Казахстане, город Уральск, э, с которыми мы охотились, с которыми мы рыбачили, с которыми мы э, приятно э, проводили э, время на природе, на рыбалке, на охоте. Э, Так что передаю привет Артур, Гуля, Азамат, Саша, Света. Салам алейкум, друзья мои. Всего хорошего вам. Привет вам большой. Помню о вас, скучаю за вами, люблю вас. Так что всего хорошего вам, будьте здоровы. Вот. Е, Дуже приємні е, щирі люди, які е, мої друзі, мої друзі, друзі мого сина вже. І дуже, дуже приємні люди. От. А тема наша сьогоднішня буде така: привада на лисицю. Е, я розкажу вам, як е, я робив. Я нікого не буду вчити, я нікого не вчу. Я просто розказую, а ви, якщо знаходите якусь е, пользу з, з моїх е, порад, можете брати сміливо пользуватися. Е, Часто ви питаєте привади на лисицю, як її робити, де її робити. Де її робити? Е, Якщо ви живете постійно е, в тій місцевості або дуже часто буваєте, ви завжди е, знаєте, де лисиці люблять ходити, де їхні основні маршрути. Не там, де лисиця полем пробігла кудись з пункту А в пункт Б, там робити е, ну, можна, вони знайдуть, але це дуже багато часу займе. Е, Є переходи лисячі, є, як сказати, перекрестки лисячі, де самі більші е, вони е, ходять. От е, по краях болот, е, по польових дорогах, де на перехрест, на перехресті, от, по, по посадках, е, особливо де є ферми, навіть старі ферми, е, активно там вони ходять. Тобто, е, якщо ви там живете, ви там знаєте. Якщо ви там не живете, ну, вам прийдеться приїхати туди, подивитися по сніжку. М, Просто походити, подивитися, зробити таку розвідку і е, попитати там місцевих, е, де активно ходять. Ну, як правило, місцеві вам нічого не поможуть, вони скажуть, ходять скрізь, і якщо сліда не буде, то це безполезна для вас буде інформація. Тепер про самі приман, при, принади. Я всі- використовував три види принад.
Тобто перший вид — це треба, щоб була морози, щоб температура плюсова не піднімалася. Бажано, дуже бажано. Тобто йдете в магазин, просите продавщицю, щоб вам зливала оцю, що продається оселедець у відрах, і оцей розсол, що принесіть її там дві баклажки п'ятилітрових, там, чи три, чи одну, щоб вона вам зливала оцей розсіл. Ну, розсіл, там остатки риби туди кидало все. Ви це забираєте, продавщиці шоколадку в благодарність, чи поцілуй, як ви там договоритеся, це ваше діло. От, е, приносите додому, якщо на вулиці мороз, ставите на вулиці, воно замерзає, якщо нема сильного морозу, ставите в морозилку. Потім з цією баклажкою ви їдете чи йдете на місце. Якщо їдете, то в машині вам нічим воняти не буде. Приходите, просто розрізаєте баклажку і ставите на місце, де ви задумали ставити принаду. Оцей запах розійдеться по всій окрузі. Лиса буде приманювати, але наїстися вони не зможуть. Вони прибігають, лижуть, нюхають. Можете ще кусочки риби, там хребтів порозкидати, міленькі такі, щоб їх заманити зразу. Вони їх всі знайдуть і всі з'їдять. Рибу не обов'язково кидати, просто голови, там, хребта, кусок, там, плавники, о, ну таке, ошмьотки. От, воно буде прибігати, вони будуть лизати, але вони наїстися не зможуть. І, і унести кудись теж не зможуть, і покотити теж не зможуть. Тобто приманка буде довго там триматися і довго діяти, при умові, якщо морозів, морози будуть. Якщо морозів не буде і приманка розтає, то ще деякий час вони будуть теж туди ходити, бо вона напітає землю, земля буде воняти оцим рибним запахом, і вони теж будуть приходити. Якщо ваша приманка розтала, це не означає, що вже туди ніхто не ходить. Ще може бути, що неділі дві туди будуть ходити. Так що можна сідати на засідку. Опять же, як засідку вибирати? Вибирати краще, щоб десь ви були на якійсь висоті. Ну, скирда, якась сіна, соломи, якісь е, дерево даже. Ну, це треба робити на сест на дереві якомусь. Ви не просидите на гіл, над гілочці, як горобчик, це неможливо. Ви почнете йорзатися там і цим самим звіра злякаєте. Краще сісти під цим деревом, но наверх не, не суньтеся. Тут же учитуйте то, що з лиса, зі сторони лиса, і ви на тирді сидите, наприклад, у вас на фоні неба буде дуже хорошо видно. Якщо ви там почнете танці з карабіном, чи ви замерзли, там у вас лис буде бачити на фоні неба хорошо. Мінімум рухів, або ззаді себе з соломи нагорніть такий бруствер, щоб, ну, і від вітру він захищає, такий як підковою, і ваші рухи будуть скриті.
О, це що стосується засідки. Да, і учитуйте вітер. Е, бажано принаду робити в такому місці, щоб е, у вас було два, дві можливості засісти. З одної сторони, з другої сторони, дивлячись, звідки вітер. От вітер дує, наприклад, туди, ви сідаєте з цієї сторони. Вітер дує туди, ну, зрозуміло, що з цієї сторони вже не сісти, пересіли на другу сторону. Тобто теж таке учитувати. Ну це менш е, учитувати можна, якщо ви робите принаду десь близько коло села. Лисиця привикша до запаху людського і не так сильно шугається, як ви будете таку принаду в лісі робити. Так, другий спосіб принади. Їдете в будівельний магазин, купляєте сітка така армовочна, е, десь з п'ятерки, напевно, проволоки. Її використовують при заливці е, там, доріжок. Такі продаються е, метр на метр, півтора на півтора, з такими вічками. Тобто ви берете самим маленьким вічком, е, мет, ну, грубо метр на метр. Ви берете цю сітку, от ця сітка, сюди всередину ви ложите якусь принаду. Яка принада хороша для такого способу? Внутрішні там кабана, косулі, шкура кабана, косулі, е, щось велике таке, що не пролізе через вічко. От, е, якщо у вас нема ні того, ні того, ви йдете в магазин, купляєте оці супові набори курачі, е, десь їх потримали так, щоб вони підвонялися, щоб запашок під них пішов для вас неприємний. Це перший признак, що лисиці понравиться. Потім ви виставляєте от їх всередину, там шість-сім, скільки ви купите, і листок накриваєте. У вас виходить такий, як вареник, а краї змотуєте проволокою. Тобто у вас виходить вареник, всередині начинка. Приходите на місце, де ви маєте його встановлювати, ставите і арматура, трубка, там шкворень той, що там корову на пасовиську припинають, прибиваєте його до землі. Сквозь вічко просто прибили, все. Лисиці ходять, лисиці активно будуть е- сюди приходити, але вони не зможуть наїстися. Через ці вічка, чим менше вічко, тим лучше. От, е, якщо у вас буде отаке вічко, це взагалі буде прекрасно, тому що вони зможуть тільки лизати, і у вас ця приманка буде там місяцями працювати. От, е, прибили, вони вже нікуди її не потягнуть, не, по, не заволочать, тому що лис тільки кажеться маленький, насправді він як вчіпиться, то він <laughs> хорошо поволочить. І ви поставили її тут, а він заволочив десь в ярок. Ви прийшли, приманки нема, там лиси все її їдять. Тобто прибивати обов'язково. Третій вид приманки Це він, він розрахований, якщо у вас є шкури з косулі, з кабана, з бика, <clears throat> якась шкура, щось, з кози, неважливо. Е, знаходите дерево. Е, я намалював, я вам покажу, бо так на руках показувати не дуже зручно. О, дивіться, земля, дерево росте. Ви берете шкуру, отак ложите і посередині шкури прив'язуєте її проволокою до дерева туго. Прив'язали, потім шкуру нагибаєте, виходить отака вилочка. І другу проволоку через верх нижче першої. І тут виходить такий замок, що шкуру видірнути невозможно. Висота її десь, ну, плюс-мінус півтора метра до дерева. Дерево не обов'язково похилене, рівно, щоб було навіть. Лисиця не може його достати і не може стягнути. Вона пригає, зубами хватається, але стягнути не може. Тут замком воно за, за, ну, тільки на алюмінієву проволоку, бо алюмінієву відірвуть, якусь в'язальну таку сталісту проволоку. І вона пригає, дьоргає, вони так і під'їдати будуть, під'їдати будуть, але повністю його з'їсти не зможуть. І будуть активно ходити сюди. От, е- ще можете взяти внизу, тут розкидати якісь те же саме голови з якоїсь, кусочки якогось м'яса, такого бажано, щоб воно протухше було. Натерти стовбур, взяти там голову з оселедця і просто по стовбуру і так потерти, і потім кинути. Це якщо у вас є шкури щось. А де у вас шкури беруться? Ви полюєте, добуваєте звіра, шкуру, кишки в шкуру замотали і поставили там в морозилку, чи, чи десь там поставили, щоб вони збереглися. Якщо це загонні охоти, то шкура е, теж у вас є. Тобто ви її не просто викидаєте, а пускаєте в діло. О, це таких три приманки, ну, три способи виставлення приманки. Тому що якщо ви купите цих десять супових наборів, прийдете, просто розкидаєте, до ранку їх всіх з'їдять. Лисиця ще раз прийде, подивиться, нема, і більше не буде ходити. І ваша задача стоїть не нагодувати лисицю, а зробити, щоб вона приходила сюди е- активно і йшла від цього голодна, тому що е- вона всі ваші приманки поїсть <laughs> і все, ваша охота накриється мідним тазом, як той казав. Манки. Питаєте про манки на лисицю. Я використовую манки з писком миші. У мене є два манки, один примус, другий не пам'ятаю який. Писк миші. Хочу сказати тим, в кого зайця мало або практично нема, або дуже мало. Писк зайця так не, ну, використовувати не буде ефективно.
Бо лисиця виросла в, тій, в тому середовищі, де зайця нема, і для неї цей писк незнакомий. Перша її реакція буде це страх, вона буде від вас тікати, а не бігти до вас. От, і за, а миш є скрізь. Тобто миш завжди працює. Потім, як я працюю? Я манком не виманюю її з нори, я манком просто направляю її в свою сторону. Якщо вона там ходить за чотириста метрів десь, я манком підпрацьовую, підпрацьовую, вона йде в мою сторону. Чи вона десь там в очеретах ходить, що я бачу, що вона з другої сторони зайшла в верболози, в очерети, я тут під, підманюю її, щоб вона вийшла на мене. Тобто я не сидю на окраїні лісу і не дую в цю миш, <laughs> тому що е, ну, це дуже рідко так працює. Манок в основному для того, щоб під, е, підрулити до себе е, лисицю. От, е, що ще забув? Зброя, яка відстань виставляти? Відстань дивіться самі. Якщо ви працюєте з дробовиком, не далі сорока метрів ставте. Якщо ви працюєте з хорошим нарізним, можете на сто на сто п'ятдесят ставити. Ну, ефективно десь метрів з нарізним вісімдесят-сто метрів. Лисиця вас не чує, у вас повинен бути хороший упор. Стільчик, тринога, тобто стрільба повинна бути вдумчива і точна. Дробовиком ви ризикуєте, ваш кожний там шурхіт куртки може бути почутий, лисиця відскочить. Но у вас є теж великий шанс дробом її догнати, навіть якщо вона біжить. Для такої охоти супер підходять комбіновані рушниці. Тобто у вас є дріб, у вас є пуля. Десь лисиця на підході там занюхала щось, не хоче йти, щось підозріває, ви її нарізною пулею вложили. Прийшла близько, ви її гладким патроном вложили. А так, по дистанціях дивіться так, щоб вам було працювати надійно. Щоб постріл був завжди позитивний. Тому що коли лисицю ви там раз обстріляєте, вона туди навряд чи більше прийде. Тобто ви її повинні там положити. От такі вибирайте дистанції. Далі п'ятнадцяти метрів не можете стріляти.